Отець, батько, батя. Це дуже файна людина. Ми багато, але як гарно мати в сім'ї справжнього мужика.
А пам'ятаєш, як ми разом їздили на рибалку?
Тато, пам'ятаєш, як ти мене вчив їздити на машині? Це було так круто, що я запам'ятаю на все життя.
Пам'ятаєш, як ти вчив мене плавати на річці? Люблю вас.
А пам'ятаєш, як ти вчив мене їздити на велосипеді? Люблю тебе.
Ми ходили у ліс по гриби і хотіли зрізати та заблукали на чотири години.
А пам'ятаєш, як ти вчив мене водити? Я цей день запам'ятаю назавжди.
Я пригадую той момент, коли ми з тобою перший раз поїхали на скутері, і той момент, коли ми кожний, кожен рік їздили на море.
Тато, дякую тобі за таку гарну сестричку. Я дуже сумую за усіма моментами, які у нас були. І я тобі дуже дякую за все.
Я дякую за той момент, що ми з тобою були, ми з тобою вивчили пісню, пели. Я тебе дуже люблю.
Тато, я дуже люблю, коли ми з тобою ржемо, поки не почнемо задихатися від сміху.
Тато, дякую, що пробачаєш мені всі мої провтики. Я знаю, що я творю багато чого поганого, але я хочу, щоб ти мною пишався.
Поки ми знімали це відео, я вкотре переконалася, як я сильно тебе люблю. <laughs> Мені видно.
Тато, ти для мене приклад справжнього чоловіка. Mm.
Тато, я тебе люблю, я дуже скучаю по тобі. Кожну мить, кожну хвилину, кожну секунду, проведену з тобою, я дуже ціную. Ти для мене найдорожчий.
Я хочу бути схожим на тебе.
Дорогий тату, бажаю тобі щастя, здоров'я, терпіння, мудрості, любові і всього-всього найкращого.
Ти в мене найкращий. Дякую за брата.
Я тобі бажаю залишатися таким ж веселим та оптимістом.
Тат, дякую, що ти мені виручаєш всюди.
Тато, ти просто хорош.
Тато, я тебе люблю. Рости великим.
Бажаю усім татусям здоров'я, успіху та багато щасливих моментів з вашими діточками.
Я тебе люблю.
А що тут казати? Тато вам не мама.